Назначте комісію з міністерства, приїжджайте сюди. Нехай комісія розгляне ці всі питання. Ми не говоримо про те, що, наприклад, щось там таке. Я думаю, міністр, міністру не проблема назначити комісію, приїхати сюди перевірку.
Понимаете,
Якщо ви вважаєте, що це наше тут неправильно
будет время.
Время,
Ми нікуди не спішимо.
Ми почекаємо, ми не спішимо.
А у вас время, да, в міністерстві є, звісно.
Ми почекаємо.
Ви зарплату получаєте від виробітку чи ви зарплату получаєте?
Я живу, шановні, я живу в общежитии с ребенком и женой.
А, да, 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 ми вам повірили, да.
Після цієї операції навіть в трьохкомнатній квартирі в Києві.
На цей, на дробілку заробите на квартиру.
Ну, я ж кажу, якщо прокрутиш, то в трьохкомнатній квартирі жив в Києві.
На дробілку.
Ви неправильно прийшли, вам треба прийти.
На дробілку, на Белазову.
Знати, А тоді вже давити, бо то воно неправильно.
Прийдеш мати квартиру.
Ми хочемо тут нажити цей Для колорадських жуків.
Ми люди,
Та приходять за два місяці, купляють машини.
Є представники райадміністрації, обладміністрації. Приїжджайте з ними, тоді будемо говорити.
Розходься.
І вислухайте думку людей.
Думала, ми включимо йому Халана
І назначте комісію, приїхала комісія, дійсно, яка є органами, от, які люди наші є, місні.
з бурними танцями зустрічати.
Нехай приїхають, перевіряють, питань нема. Ми не боронимо вам провіряти це підприємство. Провіряйте, але директора в даний момент ми не даємо.
Не даємо, да.
Ви, якби чесно кажучи, прийшли півтора року назад.
А где директор?
Де директор?
Когда он будет?
Буде. Ну я вам кажу, якби прийшли півтора року назад, коли тут все стояло на колінах, ми б слова не сказали, якби ви закачали рукава, так як ми всі тут і запустили це підприємство. Но зараз, коли вже готове підприємство працює, діюче, йде відгрузка вагонів, люди почали отримати якусь копійку. Ви прийшли.
Согласен с этим. А в долги занять по бюджету это нормально, по-вашему?
Ви найдіть попередні,
Де були п'ятнадцять мільйонів?
Они такие остались,
Попередні, які загнали.
Да, то це пеня росте, це не борги ростуть, це не сплачені податки, це пеня росте на ті борги, які склали
Пеня росте за тих п'ятнадцять мільйонів накидують.
п'ятнадцять мільйонів за когось.
Так не за пятнадцать миллионов говорится, что новые возрастают. Сейчас восемнадцать.
Нові, Це пеня, на старі борги.
Ми платимо всі
Ну, то ви мене не чуєте, я чую.
Потому что я говорю, давайте создайте рабочую группу, и мы поговорим культурно за столом. А все, все кричат.
Культурно з вами вже немає.
Почему?
Бо,
Бо ви не чуєте.
Ми
Ми культурно були перший раз, коли приїжджали, другий раз, вже третій раз приїхали. Культурно вже кінчається, розумієте?
Ми вас просимо, ви, які представники від міністерства, попросіть міністра, нехай назначить комісію з провірки. Питань нема, приїжджайте.
Ви скажіть, а чого немає наших, щоб тут во місних директорів, а треба із Дніпропетровська присилати?
Знаходять якісь недоліки? Питань немає. Є правоохоронні органи, і цим займаються. А так спонтанно ви там щось придумали, блін.
Є якась причина чи немає?
Контролирующие органы дали официальные
Які?
Наші, у нас тут є без роботи люди сидять, що такі тупі, як е, розумніші, як в Дніпропетровську.
Які? Жоган.
Нам хватить своїх директорів.
Я вам кажу, що ви раз перший раз показуєте.
Не треба нам чужі.
Жоган був. От іменно.
Де, хто з попередників хоч один, хоч Яку-небудь хоча б.
Заплатив за себе.
Хто?
Скільки директорів було і все, відкривають кримінальну справу, ну до кінця не доводять. І борги всі переносяться на...
Та нащо поки хто підписав?
Ні, смотри, ні, смотри.
Це хто? Заступник начальника Кам'янець-Подільського О Д П. Це що?
Фіскальна служба.
Фискальная служба.
Податкова.
Року.
Да.
п'ятнадцятому так було.
То, що вже нема.
Да, того, що вже нема.
Станом на перше дев'яте рахується податково.
Знаєте, бив- бивша влада уходила, уходила, печаток набила.
Призначили податковий борг на перше п'ятнадцяте п'ятнадцять, правильно. Ну правильно, ж пеня росте. Куди вона дінеться? Вона ж не дінеться, нам ж не дають.
Ну, от растет, почему не гасится?
Ми, ми пишемо звернення.
А як погасити пеню? Ви що, у нас тут що, мільярди чи?
Слухайте мене уважно, ми пишемо звернення, міністерству, ми просимо цей борг.
Почему не гасит? Почему он возрастает?
Ну то, то прийшли в комісію і виясніть, що вона возростає. От і все. Ну не міняти директора.
Менять директора министерства – это право министерства. И відповідно действует до вимог чинного законодавства, понимаете вы или нет?
Ми розуміємо то, що люди не згідні з цим. А що ви розумієте, то ваше право.
Ви розумієте те, що повинно робитися по совісті. Хто вкрав, той повинен віддати. Як вони вкрали, а ті люди мають віддавати.
Ну що, за- запустились, почали копійки капати. Ну, ну вона доїти.
Ну, як?
Понимаете, здесь можно сейчас проговорить и неделю простоять.
Можна.
Можно.
І будемо стояти.
Можно и месяц простоять.
Можно.
Правильно? Сейчас тогда ходили с областной администрации. Рады.
Ну і що?
Давайте двух заступников возьмем, вас возьмем, еще заступников.
Не буду тут два заступника.
И по- Ну еще ж людей возьмем и пойдем поговорим.
Вот Ми вам об'ясняємо.
А вы уже заступникам не верите, да?
Да, ми нікому не віримо.
Вам уже не верят.
Не вірю.
Не верят, да?
Я так не буває, сам собі не вірю, блін, але буває.
Так вы увольняйтесь, если вы не верите сам себе.
Що що?
Увольняйтесь тогда, я не знаю.
А для чого?
Так вы не верите, вам люди не верят.
Ну що ж ви не увольняєтесь, ми вам не віримо, ви не увольняєтесь, правда? Ви приїхали відстояти точку зору міністерства. Ми відстоюємо точку зору колективу.
І не тільки колектив.
Ми цього села і цих людей.
Територіальної громади села. Да?
Да.
Я, согласен. Я не понимаю, в чем страх, в чем проблема?
Проблема в тому, що ми не згідні з тим, знаєте, як кажуть, є пословиця, а добра добра не іщуть, знаєте. Добре.
Почали платити зарплату, почали працювати.
Іванова Кирила Михайловича.
Для чого міняти директора? Ви мені об'ясніть, які обґрунтування того? Ви кажете, росте борг. Це пенята росте, що ми платимо. Ми не будемо платити, вона не буде рости.
Той самий рейдер.
Так же сидіти п'ятнадцять мільйонів на- постійно, блін, на це.
Іванова Кирила Михайловича.
Люди получають зарплату, їм не заплатять, вони йдуть через банк, все одно ж податок платиться, все платиться.
Они будут получать зарплату.
Правильно. Ну якщо, наприклад, з таким рішенням,
Сейчас, сейчас возникнет коллапс, который они не получат зарплату, понимаете?
Все вони знають, вони прийшли,
ви не лякайте, чи не получите, чи Я вам об'ясняю, що якщо міністр спромігся, блін, назначити В О, то нехай назначить ще сюди комісію, що ми дійсно бачили, що законно знімається наш директор.
Я не лякаю, я просто говорю, как оно
І тоді йдемо зовсім другий розговор.
Ну він, він повинен ще дати гарантію, що він скасує ті борги. І далі.
А що, так- а що таке сильне?
По вашему мнению, скасовать долги?
Можна, можна зробити реструктуризацію, блін, боргів? Можна?
Это вопрос официальной службы.
Податкові канікули. А чого ж міністерство що не
А це міністерство не є?
А мы не контролируем налоговую инспекцию, извините за выражение. Понимаете? Не контролируем.
Ну ви реагуєте на, на документ податкового?
Это официальная бумага. Официальная бумага.
Ми не згідні з цим. Ми вам, ми вам просимо це, назначте від міністерства комісію, нехай приїжджає.
У нас є начальник про, по розслідуванню. От той начальник хай бере на себе обов'язок прийти через деякий час, щоб знайти тих людей. Вони не в воздух пішли і не в Америку.
Слухайте, бо- а на що їх шукати, як вони вон стоять? Во вони призначені, вони стоять. Вони той самий був Іванов е, з цим, з Кирилом.
Ну то й все.
Вони були разом з ними, от хай шукають, де їхні друзі.
Хай віддадуть п'ятнадцять мільйонів.
У нас, у нас одного дня три прийшло було від міністра з В О з документами.
Да.
Одного дня три штуки було.
І не знаємо, хто і тут нами керує. Три директора було.
То чого ви шукаєте, чого ви шукаєте, не знати, які знати,
Бо я, ж- я зразу сказала, що він знайомий мені, я його бачила. Ну от я не годна була припомнити.